Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в передачі говоримо про те, як змінився ринок нерухомості в Україні за дві тисячі двадцять другий рік та про багатокімнатний пункт незламності у Кам'янському. Сьогодні вночі Дніпропетровщина знову була під обстрілами російських військ. І детальніше про це розповість представник Головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Окупанти продовжили нічний терор Нікопольського району, випустивши по мирним містам та селам понад двадцять снарядів з ураганів та важкої артилерії. Під обстрілом цієї ночі у нас опинились Нікопольська та Покровська громади. Зараз рятувальники продовжують обстежувати території після обстрілів та з'ясовують всі деталі атак. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Яка ситуація в Криворізькому районі, і про це далі розповість начальник Криворізької військової адміністрації Олександр Вілкул.
Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона повністю перебуває під контролем Збройних сил України. Ворог продовжує терор Нікопольського району нашої області, у Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, вся інфраструктура міста працює. На сьогодні на маршрутах міста задіяно п'ятдесят один тролейбус, десять вагонів швидкісного та десять вагонів міського трамваю. Також працює двадцять один міський комунальний автобус. Вуличне освітлення поки лишається на рівні попередніх днів, це близько двадцяти п'яти відсотків вулиць Кривого Рогу. На сьогодні це слава Богу. Це згідно з лімітами, які енергетики надають для нашого міста. Проте, як у нас у місті, так і в інших частинах країни продовжуються і діють графіки стабілізаційних відключень, щоб збалансувати енергосистему країни. Окремо хочу подякувати всім комунальним службам міста, енергетикам, оперативним службам за злагоджену роботу у вихідні дні. У зв'язку з високою ймовірністю ударів по енергетичній інфраструктурі енергетики в суботу застосували превентивні відключення. Вони торкнулись приблизно тридцяти відсотків споживачів, але вже надвечір завдяки чіткій роботі всіх служб місто повністю було зі світом, теплом, газом, водою та зв'язком. При цьому зазначу, що там, де не було електроенергії, об'єкти інфраструктури працювали на генераторах. Тому багато хто проблем із газом, теплом та водою взагалі не відчули. Також хочу подякувати всім криворіжцям за взаємоповагу та дисципліну під час новорічних свят, за те, що прислухалися до рекомендацій утриматись цього року від запусків салютів. Після нашої перемоги вони обов'язково будуть. Але давайте і наступні різдвяні свята також зустрінемо спокійно.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. На правому березі Кам'янського працює багатокімнатний пункт незламності. Облаштували його в одному з ліцеїв міста. Тут є місця для підзарядки гаджетів та перегляду новин, зона відпочинку родин з дітьми і пеленальна кімната, а ще медичний кабінет, душові та кухня. Аби відвідувачі не заблукали, на вході вивісили вказівники. Детальніше про те, як облаштували пункт незламності, далі розповість директор одного з ліцеїв Кам'янського пан Геннадій.
За проектною потужністю наш пункт може прийняти чотириста осіб, але в критичній ситуації можна і більше, до п'ятисот ми можемо прийняти. У нас є місця відпочинку, розташовано в трьох різних частинах школи. Можна підзарядити мобільні гаджети, приготувати гарячі напої, можна зігрітися, тому що у нас є своя окрема котельня і подача електроенергії в будь-який час. Ми не можемо зараз точно сказати, але за технічними даними він може працювати як за паспортними даними, да, десь ну, дві доби без дозарядки. Він працює у нас на котельню і на, це десь п'ятнадцять кіловат дає, двадцять кіловат на школу. двадцять кіловат цілком достатньо для того, щоб працювали буквально все. У нас є місця для приготування їжі, видачі їжі. Ми забезпечені десь на три доби продуктами харчування, швидкого приготування, чаю, кава, мівіна, ну, такі речі. Є е, кімната матері дитини, де можна зайнятися і грудною дитиною, де діти можуть і погратися, є ігри різноманітні, і тепло, і є гаряча вода, і плита, і мікрохвильовка, наприклад, навіть в кімнаті матері дитини. Є і укриття, де у нас можуть розташуватися двісті тридцять осіб. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, у нас є інструкція, за якою ми приймаємо людей. Є журнал реєстрації, людина повинна показати документ, що вона саме громадянин України, і де буде видно прізвище, ім'я. Вона каже, з якою метою вона прийшла, чи зарядити гаджет, чи поїсти, можливо, чи просто або спати. І людину супроводжує черговий на те місце, де вона може отримати ці послуги.
Доступні кілька локацій. На першому поверсі намети та розкладачки. Вони для родин з дітьми. У актовій залі десятки місць для сидіння. На сцені величезна плазма, аби відвідувачі дізнавалися найсвіжіші новини. Мешканка Кам'янського Тетяна приходить в цей пункт незламності з дітьми, ділиться своїми враженнями.
Тут так уютно как-то. Можно вот с детьми вот придешь, как-то и для детей что-то это самое, сам посидишь, даже вот поговоришь с кем-то, телефон там зарядить надо, или вот элементарно чаю попить. Бывает, что раза два выключается, да. А вот э, на левом берегу у моей сестры это выключается, э, включили, э, полчаса выключили, выключили, часа четыре нету, потом опять на час включили, потом опять выключается. Война, все, ну, мы думаем, что скоро будет все нормально.
Тут є окрема зона для підзарядки гаджетів. Вона оснащена електричними подовжувачами, а поруч розташували медичний кабінет. Тут є все для допомоги дітям та дорослим, говорить медсестра одного з ліцеїв Кам'янського пані Вікторія.
Знаходяться в нас лейкопластирі, бинти, жгути там є, в нас знаходяться таблеточки, є ножпи, нашатири є, антибіотики. Все необхідне, вата, спирт, все для того, щоб було для, для дітей, для дорослих, як прийдуть, давлення міряємо, градусники є, і для дорослих, і для дітей є градусники. Все необхідне, все тут є. Якщо комусь треба необхідність, то приходять до нас і тоді ми даємо.
На кухні пункту незламності продукти харчування, запасів щонайменше на три доби. Тут чергує Тетяна, її задача – зустрічати гостей. Пропоную її послухати.
Чай, кава є, можна прийти, зігрітися, ну, попити теплого чаю. Люди приходять, населення приходить, записується в чергового, приходить, кому треба телефон заряджає, кому треба зігрітися, людина зігріється, теплої кави поп'є, гаряченького, чаю поп'є. У нас є різні солодощі. До чаю є, ну, хлібці це не солод, ну теж є хлібці, є соломка, є печиво контик, є енергетичний батончик, хоч трішки можна підняти настрій, хоч щось солоденького людям з'їсти. Гостинно прийняти, так зробити, допомогти, зробити чайок, поставити термос теж, ну, щоб був кип'яточок, щоб все було. Так, ми чергуємо позмінно, зробити ж, звісно, допомогти людям. Люди прийшли, порозмовляли, відпочили, між собою поговорили, зробити гарячого чаю, кави.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. З початку повномасштабного вторгнення Росії ринок нерухомості значно змінився. То що відбувалося з ним протягом дві тисячі двадцять другого року, і далі розповість експерт та голова Ради учасників ринку нерухомості у Дніпропетровській області Сергій Логутенко.
Ринок нерухомості під час військового стану. Операції з нерухомістю відбуваються. Перші два місяці були тяжкі, були закриті реєстри, не можна було нічого робити з угодами, але Через два місяці реєстри почали відкривати, і зараз нема проблем, ні, немає ніяких препонів, щоб робити угоди з нерухомістю. Працює дуже багато нотаріусів, не стільки, скільки було до війни. До війни десь було сім тисяч нотаріусів в Україні, які працювали. Зараз працюють, напевно, десь біля п'яти тисяч нотаріусів по всій Україні. Це дуже така велика цифра, і всі, хто мають бажання продати, купити нерухомість, мають доступ до нотаріальних контор. Якщо казати про ріелторські компанії, агенції нерухомості, більшість з них, звичайно, закрились. Якщо казати про ринок оренди квартир, то починаючи з березня, дуже великий попит на оренду в Дніпрі був, дуже багато їхало людей. І зараз цей попит є, але він зменшується, бо люди їдуть далі до Європи або до Західної країни, бо вважають, що там їм буде краще. І тому зараз і попит на оренду зменшується у Дніпрі, і вартість оренди, яка піднялася на початку війни десь на п'ятдесят відсотків, почала потроху знижувати. Більше стало квартир, можна вибирати ці квартири, але не в сегменті квартир, які коштують недорого. Ну, наприклад, в сегменті до п'яти тисяч гривень на місяць, там великий попит, але варіантів і квартир, які можна знімати, дуже небагато. Ну, рік був е, такий тяжкий, бо на початку війни продажів не було зовсім, бо реєстр був закритий, я про це казав. Але коли відкрили реєстр, там правочинів угод стало не дуже багато. Якщо казати по цифрах, то десь на влітку десять відсотків від е, угод дві тисячі двадцять першого року було, а, а зараз під кінець року десь п'ятнадцять відсотків від кількості угод, які були у двадцять першому році. Якщо казати про якісь цифри, наприклад, за третій квартал дві тисячі двадцять другого року десь в Україні було сто тисяч угод, купівлі-продажі – це дарування, купівля-продаж, нерухомості – це земельні ділянки або квартири, або домоволодіння. Ось приблизно сто тисяч угод було за третій квартал дві тисячі двадцять другого року. Дуже багато людей чомусь в третьому кварталі почали дарувати свою нерухомість або земельні ділянки, не глядячи на те, що дарування нерухомості родичам третьої черги або неродичам вимагає від того, хто отримує дар, сплачувати додаткові податки, це ен де еф ел та військовий збір. Але приблизно десять-дванадцять відсотків від цих ста тисяч угод у третьому кварталі – це договори дарувань. Що ще казати про те, що там відбувається на купівлях-продажах квартир? Це Взагалі, основна кількість цих угод – це вторинний ринок нерухомості, це квартири, де продавці дуже добре мають торг великий, бо покупців небагато, вони вимагають торгу великому, бо якщо вони купляють, вони вважають, то це дуже великі, великі для них ризики. Якщо вони це роблять, то вони хочуть дуже багато торгуватися. І торг буває десь відсотків п'ятнадцять-двадцять п'ять, і тоді ці угоди відбуваються. Але взагалі вартість нерухомості продавці тримають. Вже ось дев'ять місяців війна, але вартість нерухомості не зменшується якимось великим темпом. Десь там п'ять-десять відсотків від вартості, яка була до війни, зменшилась під час війни вартість нерухомості. Більшість угод з нерухомістю, яка відбувається зараз, це не дорогі якісь квартири, це квартири вартістю до сорока п'яти-п'ятдесяти тисяч доларів. сорок п'ять-п'ятдесят тисяч доларів – це вже трьохкімнатні квартири в місті Дніпро, сорок-сорок п'ять – це двохкімнатні квартири в місті Дніпро, однокімнатні від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч зараз е, люди купляють, але більшість цих угод, е, ну якщо дивитися на тих партнерів, з ким я співпрацюю, це угоди інвесторів, які купляють нерухомість для того, щоб здавати в оренду. Тому що оренда користується попитом, е, і прибуток від оренди зараз десь вісім відсотків в доларах США по курсу сорок. Да, цей прибуток зменшився. До війни це інвестори вважали, повинно було бути десять відсотків від інвестицій. То зараз це десь вісім відсотків. Вони вважають, що ця цифра добра для них, і тому вони купляють цю нерухомість. Ця нерухомість дуже швидко здається. Це квартири, які коштують десь від п'яти до дванадцяти тисяч гривень, одна двохкімнатні, і їх дуже люблять, знімають, вони користуються попитом і зараз. Ось така ситуація на вторинному ринку. Якщо казати про первинний ринок, дуже проблем багато, окрім військових. Там почав діяти закон, який вимагає від інвесторів сплати додаткових податків, і більшість інвесторів дуже так прискіпливо відреагували на цей закон і пішли з ринку і інвестують в інших країнах. Більшість забудовників починає орієнтуватися швидко і реагує на державні програми, які заохочують цих забудовників змінити вектор співпраці не з частними інвесторами, які вкладали кошти і перепродавали цю нерухомість, а з державою. Відбувається це таким чином, що інвестори надають квадратні метри, які вони вже побудували, до програм державних, і по цих програмах люди купляють нерухомість через іпотеку, яка дуже добре працює зараз.
але не в Дніпрі, тому що в Дніпрі є проблема з домами, які будувалися до дві тисячі дванадцятого року, їх дуже небагато, з тим метражем загальним, яким треба для цих програм. А ті забудовники, які мають ці квадратні метри і хочуть е, свою нерухомість так продавати, їх не дуже в Дніпрі багато. І тому е, відбувається така ситуація, що заявок по цих кредитах дуже багато, їх в Україні десь двадцять тисяч, в Дніпрі, напевно, декілька сотень, але кредитів, якщо дивитися на Україну, це п'ять-десять відсотків від заявок, які є, а в Дніпрі ще менша кількість, наскільки я знаю, по цій програмі в Дніпрі дали кредитів, ну, не більше ніж двадцять-тридцять на весь Дніпро для всіх категорій, які можуть участвувати в цій програмі. Це військові, це поліціянти, це Зе Се У, це врачі, це лікарі, це Ем Че Ес. Ця окрема категорія громадян має право на є кредити, все літає в дії, все дуже оперативно виглядає, але коли доходить до ситуації, коли треба знайти саму квартиру, тут е, ця іпотека і гальмує. Але кроки вже є серед забудовників, які приймають участь в цих програмах, напевно, будуть вносити якісь дії, е, зміни в, в дію цих програм. А якщо дивитися на первинний ринок в Дніпрі взагалі, то дуже там ситуація непроста, і вартість квадратного метра на первинному ринку не падає, як на вторинному, як я казав, десь на п'ять-п'ятнадцять відсотків, а збільшується, тому що вартість квадратного метра на первинному ринку залежить від витрат забудовника, а вони збільшуються. Дорожче коштують матеріали, треба піднімати заробітну плату будівельникам, і тому вартість квадратного метру росте по всій країні і в Дніпрі також. Якщо дивитися на Дніпро, то сама маленька там вартість на первинному ринку зараз десь вісімсот-дев'ятсот доларів за квадратний метр, це десь тридцять, тридцять, сорок тисяч гривень, але це те, ті житлові комплекси, які тільки почали будуватися, їх взагалі нема ще, або якийсь там поверх збудований, і треба мати на увазі, що цей будинок буде, напевно, навіть не в двадцять третьому році. Вже багато місяців іде війна, а ринок нерухомості себе почуває якимось чином все ж таки непогано. Угоди є, кількість угод збільшується від кварталу до кварталу. Напевно, у людей є ще гроші, продавці тримають вартість в Дніпрі. В західних районах України вартість на продаж на вторинному ринку теж збільшується, бо там є попит, який формує цю вартість. І тому вважаю, що якщо не буде е, якимось чином е, військова ситуація е, поглиблюватись на територію України, а буде відбуватися в тих межах, які є зараз, ми будемо е, не пускати рашистів глибше до країни, тоді я думаю, що буде працювати ринок нерухомості і нічого такого змінного на ринку нерухомості не буде. Буде триматися вартість, буде збільшуватись попит. Попит цей буде держава стимулювати своїми програмами, держава буде давати на це кошти. Я вважаю, що держава буде у двадцять третьому році одним з ключових гравців на ринку нерухомості в Україні, як на первинному, так і на вторинному. Бо держава купляє нерухомість не тільки на первинному ринку, але й на вторинному. І там дуже є багато окремих програм, окрім ЄОселя під три відсотки. Закрили програму під сім відсотків. Ми чекаємо, що в наступному році, двадцять третьому, буде ця програма продовжена, але на інших умовах. Ну, наприклад, був у нас по цих програмах відсоток сім, і ця ставка була плаваюча, і на кінець року вже ці кредити були під шістнадцять відсотків. Але не піднімали людям цю ставку, і люди сплачують досі сім відсотків. І якщо дивитися на програму на наступний рік, я вважаю, що, напевно, держава змінить ставлення до ставки, вона буде збільшена, але вона не буде плаваюча, вона буде стабільна і не, і не треба буде піднімати цю ставку, як це відбувається зараз. Але, напевно, сім вже не буде. Вважаю, що ця ставка буде десь на знач-, значеннях десять-дванадцять відсотків.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі говоримо про нові правила любительського і спортивного рибальства. В Україні вступили в дію нові правила любительського та спортивного рибальства. Закон не змінювали протягом двадцяти років, тому він вважався застарілим. І далі говорить іхтіолог, завідувач кафедри водних біоресурсів та аквакультури Дніпровського аграрно-економічного університету Роман Новіцький.
Нарешті, з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року прийняті оновлені правила любительського та спортивного рибальства. Що дають ці правила рибалкам-любителям, яких в Україні нараховується понад десять мільйонів? Тобто це величезна армія, які чекали, коли ж буде щось оновлене, цікаве. По-перше, в цих правилах вперше забивається таке поняття, як ловіння в деяких природоохоронних територіях. Якщо Об'єкт П З Ф охороняє, наприклад, атмосферу чи охороняє інші об'єкти, і риболовля не суперечить цілі П З Ф, то рибалка буде дозволена. Вперше вводиться таке поняття, як ловіння не просто норми три кілограми риби, як це було раніше, а три кілограми риби плюс трофей. Бо дуже часто бувало, коли людина піймала велику щуку, і фактично вона повинна була вже їхати додому. Тобто не можна ж перевищувати трофей. Вперше так по-європейськи ідуть назустріч рибалки-любителю в тому, що е, якщо ти хочеш піймати більше норми, не три, а чотири кілограми, п'ять, або я хочу ловити тільки судака чи тільки сома, більше норми, то можна за кошти окремі е, собі піймати більше риби. Тобто ми йдемо по такому спеціальному природокористуванню. Дуже цікавим моментом е, в нових правилах рибальства є те, що тепер на риболовлі кожен рибалка-любитель повинен мати при собі мірний інструмент. Тому що дуже часто буває, що любителі ловлять отакусіньку рибку і кажуть: ой, а я не знав, що там мені сантиметра не хватило, щоб її випустити. От, тому, якщо є лінійка, можна рибку поміряти і молодь випустити. Цікавим моментом також нових правил є те, що зменшується площа заборонених територій. Там, де раніше не можна було ловити, тепер дозволяється. Наприклад, зони нижче гребель, ГЕС були п'ятикілометрові, зараз дозволяється два кілометри, це заборонена зона, а далі можна ловити рибу. Є цікавий момент, що дозволяється, наприклад, ловити під час нерестових заборон, організовувати спортивні змагання. Тобто для спортивного рибальства це дуже важливо тренуватися, тому що наші спортсмени, вони одні з найкращих у світі. У нас навіть у Дніпрі є п'яти- і шестиразові чемпіони світу з риболовлі, коли тренуватися. І поза межами нерестовищ можна проводити змагання. Мені пощастило бути членом команди, яка розробляла ці правила. Я розробляв, до речі, і попередні правила тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, будучи молодим аспірантом. Колектив дуже великий. Це і громадські організації, це і підводні мисливці, це і різноманітні товариства. І фактично ми чекали прийняття цих правил, але війна, такі події. І ось наказом Міністерства агрополітики номер сімсот нові правила вступили в дію. Я хочу побажати всім нашим рибалкам-любителям, спортсменам, людям, які відпочивають на воді або на березі, ані луски, ані хвоста. Додержуйтесь законодавства, і хай ваша риба завжди буде крупною.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра, режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Максим Гейко, а у студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.